Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Audi e-tron дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Даний автомобіль повністю електричний. Автомобіль в чудовому стані. Весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках двадцять першого розміру. Присутні парктроніки по кругу. Є електропривід багажника, зарядне, фаркоп, шторка. Є безключовий доступ, комфортний вхід на всіх чотирьох дверях. Стан авто, е, перепрошую, салон автомобіля комбінований. Електрорегулювання сидіння водія, стан водійського сидіння. У нас, як ви бачите, в слайні. Є пам'ять сидінь, чотири склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля складає сто п'ятдесят три тисячі. Слайновське кермо, стан керма, кнопка. Ось такі вже у нас монітори, двохзонний клімат-контроль, навігація. Даний автомобіль у нас має пневмопідвіску. Так, в загальному стан автомобіля чудовий, керується досить приємно. Наразі у нас батарея не повна, запас ходу триста двадцять кілометрів. Кого зацікавив даний автомобіль або, можливо, будь-який інший, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини.
Даний автомобіль наразі є в доступі, вільний. Кого цікавить, орієнтовна ціна його в Україні буде складати тридцять вісім тисяч п'ятсот євро. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.